Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Розвантажуємо трактори, завантажуємо трактор клієнтам. Приїхали Шифенги, Донфенги, Оріони. Джинма люксова їде до клієнта. Завантажуємо. Клієнт аж з Закарпаття. Відправляємо в Бузову, з Бузової поїде до Діми на Закарпаття. Діма завезе клієнту. Ось така процедура. Замовляйте. Техніка по Україні є, доставка безкоштовна, логістика працює помаленьку, потихеньку. Переправимо куди завгодно. В любу точку України. Міні-Агро. Техніка в наявності, причіпне навісне обладнання. Ми працюємо.